У Житомирі восьмого вересня відкрили Офіс податкових консультантів, де громадяни можуть безоплатно отримати фахову допомогу з питань оподаткування. Загалом такі офіси одночасно відкрилися у двадцяти областях України.
ФОПи, юридичні особи, громадяни, будь-хто може прийти і запитати, що, ну, стосовно податків, любу інформацію йому нададуть. І буде тільки одне прохання залишити відгук по ку ар-коду, як йому надали цю для нас, для служби, для того, щоб ми розуміли фаховість надання консультацій і залишити відгук. З напрямків у нас тут, от, будь ласка, погашення боргу, контроль за підакцизними, податкові спори, трансферний аудит, сервіси, електронні послуги. Ну, всі, майже всі напрями основні. Їх більше вісьми, які ми вибрали по концепції самі актуальні.
У Житомирі працюватиме шість податкових консультантів. З якими питаннями можна звертатися, розповідає виконуючий обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби у Житомирській області Олександр М'ясковський.
Відкриття бізнесу, борги, які є у підприємців, як їх погасити, які рахунки, реєстрація ФОПа, податок на, податки на основні питання, які зараз стосуються податок на нерухоме, податок на землю, це найбільш актуальні зараз. Відкриття ФОПів стосовно реєстрації касових апаратів, то, що на, на даний момент зараз на, найбільш актуальна іде кампанія по реєстрації і по цим питанням. Кожен випадок ми будемо індивідуально розглядати і надавати консультацію. Є бачення керівництва Д П С, керівництва України, що ми маємо надавати очно ці консультації для більш кращої взаємодії з бізнесом.
Раніше люди як ці проблемні питання вирішували?
Були створені, вони зараз надалі працюють гарячі лінії в кожному управлінні, які на, відповідали по телефону, надавали ці всі консультації.
Звернутися за консультацією можна за адресою Житомир, Майдан Перемоги два. Фахівці працюють з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцять до сімнадцятої нуль нуль.